І так, добрий день, пастору. Сьогодні в нас рубрика «Норм чи стрьом» від пастора. І так,
Вітаю, вітаю. Е, Необична рубрика, я такий перший раз, так що хай Бог благословить.
навзаєм. І так, поїхали. Е, листати інтернет під час проповіді. Норм чи стрьом?
Е, Стрьом.
Працювати в неділю, якщо є така необхідність.
Е, норм.
Е, помилятись під час проповіді. Норм чи стрьом?
Е, стрьом.
Поїхати за кордон і не попередити, не попередити пастора. Норм?
Е, стрьом.
Молитися, щоб комп'ютер не зависав під час служіння.
Норм.
Готуватись до проповіді за тридцять хвилин до служіння.
Е, стрьом.
Останнім від'їжджати від дому молитви після служіння.
Норм.
Зустрічати всіх на вході церкви з посмішкою та вітаннями.
Норм.
Коли діти під час служіння галасують голосніше за проповідника.
Е, стрьом. Стрьомнувато.
<laughs> Під час проповіді попросити когось із залу принести водички.
Норм.
Співати псалми чи розповідати вірші з телефону.
Е, стрьом.
Використовувати в проповіді презентації та картинки.
Норм.
Приходити на служіння в шортах.
Е, стрьом.
Мати своє місце, свій стільчик в церкві і не пускати туди інших.
Стрьом.
Публікувати в соцмережах церковне життя.
Норм.
Проповідувати в сорочці з коротким рукавом.
Е, норм.
Не молитися перед їжею.
Е, стрьом.
Вірити в Бога, але не ходити в церкву.
Е, Стрьом.
Жінка-пастор.
Е, стрьом.
Відвідати церкву лише онлайн.
Стрьом.
Мати відносини з невіруючою людиною.
Стрьом.
Читати на проповіді з телефону.
Норм.
І на цьому наша рубрика завершується. До наступних зустрічей!
Дя... Дякую за увагу.